Вітаю! Давайте подивимося, в чому ви боїтеся зізнатися навіть самому собі, самій собі. В чому боїтеся зізнатися собі? Карти показують, що ви людина, яка може повести за собою навіть групу людей. Ви здатні втілити в життя те, що запланували. У вас є якась енергія, бажання, сила втілити, ну, здавалося б, найнеймовірніші фантазії в життя. І вам варто йти, навіть якщо це здається дивним для когось, або страшним, або вас будуть відмовляти, не слухайте. У вас є сила, бажання і можливість створити щось нове, і ви це відчуваєте, ви про це знаєте, але чомусь боїтеся зізнатися навіть самому собі, самій собі. На вас впливає якось минуле. Щось минуле вас постійно тримає. Не зважайте на інших людей, не зважайте на умовності, не зважайте на те, що вам говорять. Не прислухайтеся до тих людей, які не підтримують вас в цьому. Від'єднайтеся від якихось залежностей. Знаєте, до цього був розклад, там говорилося про те, що жінка має стати на ноги, стати незалежною в матеріальному плані, щоб втілити свою мрію в життя. Отут приблизно те саме. Вас ніби тримає щось, ну, для когось це і не матеріальне, але такий дощ пішов. Бачите, як очищає. <laughs> В тему очищає вас і благословляє на нові звершення. Не слухайте нікого, йдіть до своїх мрій, руйнуйте будь-яку залежність, втілюйте мрії в життя, у вас все вийде, у вас є потенціал, ви просто молодчина. Вперед до своєї мрії. Ось такі карти сьогодні випали, таку інформацію нам передали. Дякую вам за увагу, за присутність на каналі і до нових зустрічей!